Вітаю вас, мої маленькі друзі! Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Скажіть, будь ласка, про яку пору року цей віршик? Так, про зиму. І хоча наша зима за вікном не схожа на таку, як на малюнку, все одно в нас зараз зима. Я пропоную вам зробити аплікацію, яка так і називається «Зима». А коли ми будемо робити цю аплікацію, я пропоную вам загадати бажання, щоб до нас прийшла така справжня біла-біла зима зі снігом та з морозами. Для початку роботи необхідно підготувати зображення дерева на синьому фоні. Також необхідно підготувати ватні диски, цілі та розрізані навпіл, та шматочки снігу із вати. Ще необхідно нам пензлик, клей, серветка та ножиці.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг.
Ось подивіться, як гарно вийшло. Сподіваюсь, і у вас вийде. До побачення, малята, до нових зустрічей!
А зима, а зима, ти красунечка.